Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, тисніть пальцем вподобайку, напишіть коментар. Зачекайте, не перемикайте, бо я вам покажу розмарин, який я висаджувала вкорінений у стаканчики, і він уже так добре підріс. Отже, я його буду зрізати і знову ставити на вкорінення. Запрошую до роботи піду. Отже, в 5-літрову бутилку отаких череночків, живців з розмарину поміщається 15 штук. Зараз у мене на столі 15 таких стаканчиків із розмарином. Для того, щоб вони кущилися, потрібно мені залишити десь приблизно 5 пар ось таких листочків. Рахую. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, і ось тут секатором я відрізаю. Оп. Ось така рослинка в мене буде. І тут з кожної пазухи повинна вирости іще гілочка, яка дасть оцю кущиком таким буде воно рости. А цю рослинку, яку я відрізала, я приберу листочки нижні і бутилку вже я приготувала, в якій вони росли, ось ці рослинки. Там я буду її знову вкорінювати. Ще раз. Ось є рослинка, в якої вже є в пазухах ось такі молоденькі рослинки. Відраховую раз, два, три, чотири, п'ять. 5 пар. І тут навіть воно трошки наліплено. Оп, оп, оп. І щось мені не вдалося. Щось не вдалося мені.
Так. Так. О! Ось така у мене рослинка піде на укорінення, а ось така буде рости далі. І так я всі зараз поріжу і покажу, як я їх поставлю на вкорінення. Ось такі їжачки у мене получились. Тепер я беру ось цей пагін, живець, забираю листочки собі в їжу або на чай, вони висохнуть дуже швидко. Вмочую в водичку і вкорінювач в грандіс. І тут ґрунт я полила. Звичайний ґрунт, який на розсаду роблю із кокосовим волокном, пролила його фітоспориновою водичкою, зробила отвори шпажкою тоненькою. І тепер беру такий ось живець розмарину, обшморгую ці листочки, які підуть мені в їжу, або на чай, ще раз вам розказую, може хтось не почув. В водичку і в вкорінювач грандіс, і в отвір. Потім ще чуть-чуть пролью, щоб пристала водичка сильніша до стебла. Листочків собі нашморгала на чайок. Тепер, перший раз, коли я живцювала розмарин, я брала живці із материнської рослини. І там місце, де я вкорінювала його, воно було таке більш дерев'янисте. Зараз це як експериментик, я взяла таке трав'янисті оці живці, вставлю на вкорінення, подивимося, як вони вкоріняться. Тепер про бутилку хотіла сказати. Може, хтось раніше не бачив. Це 5-літрова бутилка із дистильованої води я купую для праски.
Я її розрізала. Ця верхня частина більша, нижня менша. Повністю відрізала. І з однієї сторони перший раз заклеювала скотчем, щоб вона отак могла відкриватися на провітрювання. І потім, коли я розсаджувала, я отклеїла, а зараз я знову приклеїла скотч, і він буде мені давати провітрювання. На дні я зробила паяльником отвори, щоб був такий от дренаж, щоб вода зайва стекла, якщо вона там буде. І ось так виглядають рослинки. Поставила в такий піддончик із квіткового кашпо. Якщо ще залишились запитання, запитуйте, з радістю відповім. Пам'ятайте, якщо корисно, ставте вподобайки, пишіть коментарі, це допомагає рухати український YouTube і мій канал, зокрема, алгоритмам YouTube більшій кількості людей. Також підписуйтесь на мій канал. Всіх рада бачить. Дякую всім за увагу. Перемоги Україні. І всім бажаю здоров'я. До зустрічі!